Це, це я передав, що в сім сім тут знаходиться мій позивний У Р п'ять В К Z, і я запрошую всіх на зв'язок.
Боже, такими не были моими мы.
Так, каша добре, ну каша не треба. Кожна людина бажає чого? Простору і свободи. Простору, в який вона працює, а простір був обмежений. Добрый день, Николай. Спасибо за рапорт из Губкина. пять девять громко в городе Светловодск.
Ну, в Радянському Союзі вона була в певних, все було в певних рамках.
Леонид, Леонид и мой город Светловодск.
Тому було бажання узнати за цей світ, в якому ми живемо, який він був.
один, сорок два, сорок два.
Потім бажання рухатися було. От, е- і, і бажання ж вкласти свої, свою лепту в перетворення цього світу.
Откласти в рюкзачок і спокійно йти десь на горі, бігти на гору і
Радіоприймач давав можливість людям отримувати інформацію. Інформацію з усього світу. Це карточки на підтвердження радіозв'язку. Якщо я, наприклад, порозмовляв таким чином із колегою за кордоном, я йому відсилаю через почту свою карточку, де є підтвердження радіозв'язку. Це традиція, яка почалася з двадцятих років і ознак підтвердження спроможності коротких хвиль. Раніше працювалося на довгих хвилях і не вірили, що можна на таких високих частотах проводити далекі зв'язки. Отже, короткі хвилі освоїли радіоаматори. І тому це радіоаматорство, чому ним захоплюється, воно дуже похоже на збирання грибів, на полювання і таке інше. Людина сидить в ефірі, вона чекає, доки виникне канал зв'язку, наприклад, з якимсь далеким островом. І один перед ним хвастається, що от глянь, у мене от острів Маврикій, а той в мене каже, у мене острів Барбадос. Якщо на острові немає радіоаматора, виїжджають експедиції. Збираються люди за свої гроші, кошти наймають спорядження, корабель там, чи вертольот, і сідають на остров, проводять експедиції. Я англійську тут свою трішки навчився англійської мови, потім декілька там фраз іншими мовами, там французькою чи італійською, там польською, і плюс конструювання.
Геннадій Анатолійович, доброго дня. Ви вже готові до прийому гостей? Давно. Ну, зараз ми в- у мене, через десять хвилин ми прибуваємо до вас.
Так.
На віранді краще, мабуть, Геннадій Анатолійович.
Анатолійович, он, он ди- дивіться, бачите на баси?
Ну, Ба, а що ж таке? Повипадало?
Повипадали все, хто їх буде ремонтувати?
А.
Нема ж кому ремонтувати. І зараз уже спеціалісти помирали, то був один. Исполняет си- сионист Кравченко. Извиняюсь, баянист Кравченко. Ошибка такая была. <laughs> Так, дело в том, что... Так, двадцяточна. Вона, мабуть, вже облупилася трошки.
Е, ні, ні, ще зелена, ще зелена стоїть.
Зелена.
Ще зелена стоїть антена. Ага.
Це двадцяточна, чотирнадцять мегагерц антенна на двадцять метрів. Е, Дерев'яна основа, проволочная. С- Обычно эти антенны скручивают дрелью, ну, я кажу, для, для бідних. От. Е, Хто побагатше, то такі крутящі ставлять антени, е, там п'ять, шість, сім елементів антени, ну то дуже високо ставлять. Якби цю антенну трошки підняти, то можна би було б і з Антарктидою балакати. Була одна зв'язь, це на двадцять чотири тисячі кілометрів северо-восточней від Нової Зеландії, а десь на дві-дві з половиною тисячі кілометрів ще северніше. Ну, в общем, там, де сонце встає. Це дуже чу- чудна була связь, дві-три минути связь про- провів, і вже ті, хто трошки хотів зачепитися, у їх вже нічого не вийшло. United Radio сім, Вікторія, Гонолулу. Борнео, Калімантан, Брунео, там к- королевство Брунео, Но- Нова Зеландія бува, попадає, Австралія. Ну, там связь, конечно, не, не дуже гучна, ну так, п'ять три, п'ять чотири, ну, в принципі, при, при нормальному проходженні розбирається, все нормально, чітко.
Е, Сороковочна антенна то ще краще робить, яка зліва там от десь. Антенка то сор- на сорок метрів. Та вечором дуже хорошо працює. От, у мене там і друзі япончиські є.
А хто імена?
Імена, ну так по іменам вони то, то Масу-сан, то Казу-сан. <laughs> Вікторія Гольф. United Radio сім, Victoria Golf. Приветствую на японському їх, а заканчую англійською. Там, правда, у мене Казусан є, він трошки розуміє італійську, то ми з ним трошечки по-італійськи розмовляємо, то він дуже радий, як я, это, е, як мене чує, то, то він все е, кидає, і то ми з ним працюємо разом. Дуже цікавий парень. От, і ото, хороша погода, хороша погода. Оце він вивчив, хороша погода. <laughs> Те, що положено радіолюбителю, хто хоче, той е, ви- вивча, то здравствуйте. Оисима Сятано, Байте Масу Казусан, я помню вас, мы с вами встречались. Оисима Сятано, Байте Масу. Ну, здравствуйте, до свидания. Там, аригато годзамасу должен знать, а оясуми насай, доброе утро. В основному я люблю з італійцями, мені дуже більше это, вони підходять і більше з ними вдається балакати. Іспанців дуже мало. You also five by nine, myself.
Радіосправа або радіоаматорський рух, він набув популярності в Україні після, е, після війни, в п'ятдесятих роках. Де це. Ну, наприклад, я жив, ще ходив у школу, то у нас не було освітлення. Уроки робив там при свічці чи при каганці. І в промисловість ж була, ну, фактично відсутня промисловість. І в кінці п'ятдесятих років е, була проведена низка таких е, інноваційних якби, заходів. Протягнуті були електричні проводи, електростанції, е, з'явилося е, освітлення. До п'ятдесят четвертого чи п'ятдесят шостого року, якщо ви мали радіоприймач, звичайно, ви повинні були його реєструвати в державних органах, от, і бути на, е, на обліку. Ну, зараз проходження, я ж кажу, ка ве хвилі – це така річ, що вона е, проходження і міняється. В обідній час е, найкраще проходження – це вночі, і вечором, і вранці. Зараз станцій не так-то багато, ну, всі багато відпочивають, проходження не.
Значить, дивіться, сонце бомбардує, ну, сонячну енергію, електромагнітні хвилі сонця бомбардують наші атоми повітря. От, О два, кисень О два. Вони його розбивають на атоми і електрони, і утворюються іонізовані такі е, ті хмари. Хмари іонізовані. І ці іонізовані хмари, вони, е, от ми беремо нашу е, планету, от, над нею знаходяться. Тут, наприклад, знаходиться Світловодськ, а тут знаходиться, наприклад, там, е, Токіо. І от радіосигнал, е, якщо є оцей шар, оцей іонізований, сигнал з моєї радіостанції ударяється якусь зеркало, оцей іонізований, і відбивається і попадає в Токіо. І тоді я їх чую відмінно. Це як, знаєте, спалах блискавки, мабуть. Це було, мабуть, в сьомому класі, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий, шістдесят перший. Тому що вже ем, політ цього Гагаріна, то коли диктор говорив оце, то вже всі чули, і я, знаєте, аж мороз по шкірі біг, коли це воно работает вся радиостанция Советского Союза, передаем сообщение ТАСС о первом мире. Це така, так, такі, знаєте, таким голосом, такі вібрації. Можу показати зараз о, такий, такий апаратик, куди його. От. Можна. Це я своїм друзям його довожу до ума. Це один з самих, самих-самих раритетних і найкращих апаратів, розроблений в сімдесятих роках. Лампова конструкція. Ну, він і до цього часу не уступає кращим, ну, кращим апаратам світовим. Ну, своя примітивність, але він ламповий. І начинка його, ви бачите, зверху от конденсатор крутимо. От, тут шкала частоту показує, знизу от така начинка. І уявіть, уявіть е, рівень володіння електронікою людини, яка це все зібрала, до кучі вона працює. Мільйони, я скажу, молоді, це в чотирнадцять-вісімнадцять років до армії, вони, це було їхнє хобі, включав, включав платівку чи магнітофон, йшли на вулиці з друзями, з дівчатами, з, з приймачами і слухали, слухали цю музику. Це було, ефір був просто забитий індивідуальними радіостанціями. Тобто, щоб передати музику і з дівчиною йти десь піти на пляж і слухати свою музику, необхідно були знання. Знання е, вольти, ампери, оми. Ну, це був і, і Ютуб одночасно, і Фейсбук одночасно, і таке інше.
Так, кто-то зовет очень-очень тихо. Пожалуйста.
Ульяна Роман Пятерка, Жук, Киловатт, Зинаида. Ульяна Радио пятый, Жук, Киловатт, Зинаида. Прием, прием.
Пять Жук, Киловатт, Зинаида. Да, здравствуйте, добрый день. пять пять, Николай, в Губкине, прием.
Добрый день, Николай. Спасибо за рапорт из Губкина. пять девять громко в городе Світловодськ. Леонид. Леонид и мой город Світловодськ. Какой путь вас, ваш в радио? Какой путь в радио? Ну, я начинал в шестьдесят, в шестидесятых годах в школе. Как вы начинали радио? Прием.
Все, наверное, так и начинали. Мы начинали тоже, ну, немножко я, наверное, помоложе. Это семидесятые года были. И все это начиналось, э, ну, в школе, в школе у нас не было кружка радио. Все начиналось это с приставок и, и все тому подобное.
В шістдесят восьмому році в, в Чехії відбулася е, Празька весна, і радіоаматори Чехії брали участь у опозиційному рухі і проти введення радянських військ. Отже, коли парашутисти і війська зайшли в Чехію, то радіоаматори передавали звернення чеського уряду, потім інформували, давали свіжу інформацію, про, закликали населення до бойкоту окупації. І після того Ц К К П Р С прийняв рішення розгромити цей радіоаматорський рух, і протягом декількох років до сімдесят першого, до сім-, десь до сімдесятого року буквально радіоаматорство все в, в такому образі було знищено. Оце радіоприймач десь п'ятдесят четвертий — п'ятдесят сьомих років, Балтик, оце він. Оце один з найулюбленіших апаратів того часу. Мені подарив мій хрещений батько. Він коштував вже місячну заробітну плату коштував. І приходжу я одна, один раз додому, дивлюся, моєї Балтики немає. Виходжу, дивлюсь, де вона, а на городі догорають її залишки. При Сталіні заодно, якщо знайдуть радіолампу або зареєстрований радіопередавач, значить вже він японський шпіон. Так було при Сталіні. Все в десять років таборів або ще інше. Батько працював весь час в полях, полях і не знав про моє хобі, а прийшов якось, коли дізнався, розібрався, то в нього виник вже рефлекс, що це ж зв'язок, радіо, радіостанція, радісти. І від гріха подальше він пішов, його порубав на частини і спалив. От, якби він його не спалював, і це, то, можливо, на, на цьому радіо, я з радіо би тоді, ну, тобто, на, наївся б його, наситився і, і забув за нього. Але ж, <laughs> як, запрещений плод всегда сладок, і це хобі, чи то захоплення переросло в таку хворобу. Переросло.
А, це так далі йдемо. А, це станція, може, появиться італійці, да. Радіо таке.
Виктория Гольф. United Radio сім, Виктория Гольф.